Сокілки, соколята. Був час, коли ми з вами зустрілись, правда?
Так.
Ну, дуже таку погоду примхливу, але вона випробувальна. Це Сокільський гарт. Я вам щиро дякую, що ви це випробування пройшли всі успішно. І мало того, що ще й після цього випробування ми ще вдало провели два конкурси: «Соколині зорі» пісенний і «Міс Перлина Поділля». Всі ми отримали масу задоволення від вашої творчості, креативності. Чесно говорячи, ми, дорослі, навіть не очікували, що такий гарний буде фестиваль і такий гарний буде зліт. Він був три в одному, і виникла складність в тому, що ми швидко би не встигали все доробити. Тому що робиться тільки зліт або тільки фестиваль, це знаєте. А тут вийшло три в одному. Тому ми вибачаємося, якщо раптом щось трошки не так було, ми маємо можливість поправити, і ми з вашими старшинами про це говорили, ми поправимо. І зараз традиція сокільська була святкова ватра відкриття і прощальна ватра. Ми прощаємося з сокільським таборуванням і говоримо до зустрічі в новому. І на прощання нашій ватрі що ми маємо сказати, Сокіл Булава? Ні, ні, прощальна ватра для ватри, для вогню.
Побажання.
Побажання вогню, прошу, ви стоїте факелоносці, бажайте, бо зараз будете палити. Кожен бажайте вогню, ватрі нашій, нам, соколам, бажайте побажання. Кожен. Добра.
Щоб ми не раз збиралися.
Щоб ще збиралися.
Більше талановитих дітей.
Більше талановитих. І тих, які мають бути соколом, а не випадкових. Далі.
Дружності цьому колективу.
Дружності, дружби.
Бажаю розквіту у справі «Соколу», щоб ще більше людей з'їжджалося.
Щоб більше людей з'їжджалося, так? Незалежності, свободи волі і що в нас там?
Я.
Так, Тарас.
Щоб «Сокол» був вічно.
О, щоб він був вічно процвітав. З Богом!
Назавжди! З Україною в серці назавжди! З Україною в серці назавжди!
І гімн!
Не пора, не пора, не пора чужинцям і зайдам служить. Довершилась України правда нова, нам пора для України жить. Довершилась України правда нова, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора війну кату носити роздор. Хай пропаде незгодний проклята мара, він з України є займань прапор.
Вообще прикольно.
Назад. А то мне жарко уже попу.